Есть.
Вечір добрий, мої любі, мої хороші підписники. Зараз в мене буде розпаковка посилки з Китаю. Ось, бачите, вона прийшла. Вона йшла півтора тижні. Ну що, будемо дивитися? Розпаковуємо. Що мені тут китайці прислали за 20 баксів? О! Заміна мікрофона. Будемо дивитися, а потім будемо знімати. Так вони наподобі такого самого, як оце. Тільки тут трошки от якість краща буде. О, дивіться, читайте там, що написано. Така коробочка. Китай почав слать не місяць ждать, а быстро, быстро, быстро. Зараз ми відкриємо. А ну, о, мені помощь прийшла. Мікрофончики. Маю надію, завтра буду на нові знімати. Буде мене дуже хорошо чути. Ух ти, яка тут бумажечка є. Інструкція. А коробочка. О, це вау, це більші. Ну, завтра буду знімати, будете слухати якість. Отака штучка є. І два мікрофончика. І переходничок.
Type-C.
Type-C. О,
А зарядка? Гніздо яке зарядки?
зараз скажу гніздо. Ну, до мого телефона підходить.
А мікрофону?
А що тут і віддільно
Type-C чи мікро USB?
Type-C. От, бачите, мікрофони заряджати можна. Супер. Тепер далі. Одну посилку ми подивилися з Китай руліт. Класно. Ви ж казали, звук поганий, звук буде хороший. Ну, на телефон, якщо що, у мене грошей поки немає. А якщо ви хочете, щоб були якісніші відео, скидуйте мені, там карточки будуть прив'язані і PayPal по долару. У мене 14 тисяч підписників, по долару мені киньте, мені на телефон хватить. Так, друга посилка. Скільки там зонт? 5 баксів ми замовляли. 10. 500 гривень.
22.
22 бакса зонт. Тут буде.
Парасолі.
Так. Це я не буду показувати, то там железячки не мої. О, чехольчик якийсь. А, це чехольчик прийшов на... Ви ж знаєте, я машину мила, а це я чехольчик собі купила, щоб это, складувати сюди ключ. От, бачите, який резиновий. На, забирай.
Давайте дивитися на зонт. Гляньте, зонт китайський. 20 баксів. Ну, я взагалі замовила собі, я думала, він буде якийсь розовий. Ну, мені прийшов чорний. Ну, нічого страшного, тут зато подивимося на якість. Час. Ух ти, гляньте, як упаковочка.
Чехольчик є?
Да, ось чехол. Чехол.
Пухловий?
Та я откуда знаю, зараз будемо дивитися.
Ну так матеріальчик подивись.
Матеріальчик хороший. А, тут даже можна это, дивіться.
Ворований чи не ворований?
І носить як сумочка. Дальше. Ух ти. Ну, вообще цей зонт класний. Зараз відкриємо, подивимося. Ну, от хоч трохи. Кнопочкою нажали. Вау! Це треба буде тоді білий ще такий купити. Це для дождя. Ми просто подивилися на якість, кстати, пружини непогані. А ну, показуй пружини. Дивіться, які пружини. Ну, зонт того стоїть.
Тройні, скловолокно,
Угу, тройні скловолокно. А зараз як він підсилений, гляньте, який зонт.
підсилений каркас.
Це щоб сонце в голову не напекло і дощ. А дивіться, як він складується. Подивіться. Зараз. Раз. І зложився. І тепер отак. Ого. Сильно. Надо отак, дивіться. О! Супер! А ну ще раз поіграємося. Отут кнопочку жать треба, тільки ніжно. Раз, і він відкрився. Щоб сложився, теж кнопочку жмемо. Все. І отут, от за оці пружини треба держати, бачите, щоб вже не зламати. Отут не треба тягнути. Отак от, дивіться. О! Тепер беремо акуратно, складуємо вже його. Ну, зонт класний. Ми просто попробували, заказали його, щоб подумали, ну, чи він якісний, чи не якісний. Ну, матеріал доволі такий, отак треба акуратно, хороший, непромокаємий. Все отак розложимо. Ну, мені понравився. Ну, це я синові віддам. В нього не було зонта, буде йому зонт. А собі потім закажу. От, дивіться, бачите, акуратно його зложили. Отут наліпка така, раз, закрили. Ну, я потім зложу акуратненько ще. Тепер беремо чехольчик. От. І акуратно одіваємо цей чехольчик. Ну, ви поняли, як этот гандончик. Ну, що? Що маємо, що кажу, то кажу. Що думаю, то й кажу. Я так сьогодні заморилась, ноги гудуть, капець.
Зараз я акуратно постараюсь надіть. Ви будете ще сміятися, що опыта в мене мало. Не, опыта достатньо. Просто вже руки не варять. І голова, от бачите як? І голова також. З юмором. У мене. О, ой, бачите як?
Руки не варять і голова з жопи, да?
Руки не варять. Так, оператор, тихенько.
Ти ж ще одну фішку покажи.
Ось, бачите, яка фішечка.
Що це за фішечка? Для чого вона?
Це вішать можна.
На що?
На що вішать можна?
На рюкзак, наприклад, або на сумку.
На рюкзак. На рюкзак, на сумку.
Зачіплять, як карабін можна.
Ззаді повісили или спереді. Ну, щоб головне, в нас же такий народ, щоб не стирив. Добре, дивіться. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. 40 баксів і я щаслива. <laughs> Завтра в мене буде відео зніматись на оцей мікрофон. Ну, попробуємо звук чути, не чути, оці шуми, помехи, клацання, що є. Ну, коли я в хаті сижу і балакаю через мікрофон, то, звісно, чути навіть, як і миша біжить, якщо вона є. А на вулиці, ото, знаєте, як ідеш, отак воно, чувствительність тут клац, клац, клац. Ну, я це чую, чую це. Ну, тепер буду гроші на телефон собирати. Ну, якщо є в кого бажання, помагайте мені. Все, всім па-па-па-па.